Еверест днями підкорила мешканка Ворзеля, що на Київщині, Алевтина Ковальчук, колишня депутатка Бучанської районної ради. Минулоріч вона підкорила найвищий вулкан світу Охос дель Саладо у чилійській пустелі Атакама. Про це повідомили у Бучанській міській раді. Розповідають, що Алевтина повноваження депутатки склала достроково, активно займається волонтерською діяльністю та неабияк захоплюється альпінізмом. За словами Алевтини Ковальчук, коли ти знайдеш те, що любиш по-справжньому, то сам здивуєшся, скільки ти зможеш. Мій Еверест двадцять двадцять чотири. Я впоралась. Дякую, що мали віру у мене. Так написала вона на своїй сторінці у соцмережах.